Усім привіт! З вами Ростислава. Запрошую вас усіх на загальний таророзклад на тему новини, які спішать у ваше життя. Подивимося, що це за новини. Для кого це таророзклад? Для людини, яка пройшла випробування в своєму житті, які залишилося все в минулому. І тепер людина зробила вибір іти в нове життя. Угу. Тобто захотіла змін, не захотіла бути вже в тому минулому, яке негативно впливало на її здоров'я, можливо, на її життя, на її справи. Так, які новини спішать у ваше життя? Які новини? Та, новини про зміни. Новини про зміни, про оновлення, про перехід на новий етап. Хтось отримує новини, що вас признали, що вас хвалять за ваші успіхи в вашій роботі. Угу. І в скорому часі хтось отримує нагороду за свою працю. Так, вибігла карта, ріст. Це новини про зростання вашої кар'єри, кар'єрного росту, зростання вашого духовного росту, признання знову випадає. Там, де нічого не вийшло, то зрушиться з місця і ваше життя йде стабільність, розвиток всіх хороших ситуацій в вашому житті. Ви розквітете, як та дерево сакура, так? Будете ще більше привабливіші, будете магнітом для оточуючих. Угу. Які та башня, тобто розруха, яка була в житті, вона відходить від вас. Угу.
Також вас покидає суперниця чи недоброзичливці, ви дізнаєтеся новини. <clears throat> А також люди, які вставляли палки в колеса у вашій роботі. Ви це все відсічете від себе. Так. Знову випадають. Які новини у вас ідуть в ваше життя? Так, це рух вперед, перехід на новий рівень. Хтось, можливо, вже прийшов і почав життя з чистого аркушу, а хтось тільки прямує до цього. Угу. Можливо, хтось поміняє місце проживання. Так. <clears throat> Хтось, можливо, проявиться з минулого, але це говорить, що аби ви не зважали на ті стосунки і поставили на них крапку, аби ви не ставали на ті самі граблі. Так, і тоді ваше життя йде благородство, вірність, оновлення вашого особистого життя, сімейного життя, тому що на ваш поріг іде новий мужчина, який принесе в ваше життя оновлення, успіх, стабільність у всіх проявах і запропонує вам <clears throat> і з ним у вас в перспективі буде створення успішної сім'ї. Нехай буде так. До нових зустрічей. Не забувайте на енергообмін.